Заїхала до нас така вон скутяра. Це дуже добротний американський бренд. Значить, у нас двадцять дев'яті колеса, алюмінієва рама. На повітряні, дивіться, передня вилучка, Fox. На тут всякі блокіратори, все тут стоїть. Вона зразу блокує і зад, і перед. Задня так само. Один перемикач, а регулюєте собі тут пару маєте положення. Три положення ще скільки. Велосипедик дуже прекрасний, щоб ви розуміли. Ух ти що, ну він реально як дуже класний. По стану як новесенький. Це все на підшипниках, на дуже хорошій навісці. Дивіться, діоровський, ікс ти Діоро шатун. Такий ді-, шатун тільки коштує в районі шість тисяч гривень, може і більше. Защита на ланцюг така класна, коли с-, пригаєш, щоб ланцюг по цьому не бився. Дивіться, задня новенька перекидка Deore ікс ти на касеті раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, на десятій касеті. Втулочки у нас тут стоять, значить, шимановські. Кріплення є на баночку. Резина вся як новенька, як новесенька. Усилені, пістоновані у вода. Тут, значить, у нас на промпідшипниках. Дивіться, ноги, все чистеньке, жодної десь царапиночки немає. Сідушка теж як новесенька. Педаля в нас, значить, є з тої сторони контактні, з тої під звичайне взуття. Подивіться з тої сторони на раму. Ну, як новенька, як новесенька, як новесенька. Дивіться, гальма ес ел ікс Shimano, монетки ес ел ікс Shimano. Це є дуже добротні. Дивіться, значить, супорт ес ел ікс у нас стоїть тут. Тут тільки вон чуть-чуть наклеєчку поцарапали. Ну, але сам велосипедик просто, просто лялючка. Я так розумію, то рама, напевно, М, то вона буде від метра десь шістдесят до метра сімдесят. Комусь буде цікаво такий апарат, хто любить хороші велосипеди, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в веломагазин. О, все, вже не працює. Куликів, вулиця Львівська, двадцять. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.